Я у захваті, що зможу подивитися цей трейлер. Це буде ідеально.
Може, почнемо вже, у мене зустріч після цього.
Бути головою Континенталь – це посада, якої я завжди прагнув.
Being the head of Continental is the only job I've ever wanted.
Для мене велика честь бути одним з людей, які можуть обирати, які фільми знімати, а які ні.
I'm honored, obviously, to be one of the people that gets to choose, which movies get made and which ones don't. That's huge.
Це супер. І я досяг цього, тому що, ну, знаєш, люблю фільми.
And I got into all this because, I love movies, but now I have this fear that my job is to ruin them.
А тепер я боюся, що моя робота насправді псувати їх.
Робота м'ясника.
З 26 березня престижні фільми та касові хіти не виключають одне одного.
Prestige films and box office hits, those are not mutually exclusive.
Ми здатні робити обидва одразу.
We can do both and we will do both.
Мет, я розумію, що ти хочеш створювати мистецтво і заробляти на цьому мільярди доларів.
I get it. You want to make great art and make $1 billion doing it.
Але вгадай що?
Well, guess what?
Так не буває.
That never happens, and you're going to screw everything up trying to make it happen.
І ти все зіпсуєш, намагаючись зробити це. Якби це залежало від мене, ми би сфокусувалися на створення наступної дитя Розмарі або на якомусь чудовому фільмі, який не знімав збочинець.
If it was up to me, we'd be focusing on making the next Rosemary's Baby or Annie Hall or some great film that wasn't directed by a pervert.
Виявляється, збочинці знімають чудові фільми.
They really do.
І справді.
Тобі потрібно залягти на дно, добре? Мотор, будь ласка.
Грето, чуєш?
Greta, yo, I actually want to talk to you about award season.
Я взагалі-то хотів поговорити з тобою про сезон нагороджень.
Just make sure you keep your winter clear. We have a...
Гаразд, Мет.
Знято! Від Сета Рогена та Евана Голдберга. Робота виявилася набагато важчою, ніж я думав.
This job is just so much harder than I thought it was going to be.
Мет.
Мет, що як, Мете?
What up, Matt?
Усі чогось хочуть від мене, і я не можу їм
Everyone wants something from me, and I can't give it to them.
If you guys are actually open to doing something different, I have a lot of ideas.
дати це. Якщо ви дійсно готові зробити щось інше, у мене купа ідей.
Обожнюємо нові ідеї.
Just not too new, because we got a pretty tight formula that we got to hit.
Але не сильно нові. Ми маємо дотримуватися формули.
I wouldn't say it's a formula so much as a structure that we 100% know works, so we're going to do it over and over again.
Я б не сказав, що це прямо формула. Це має бути вдала структура, яку можна буде повторювати.
Просто добре, це недостатньо. Це расизм. Ти хочеш розвалити студію? Чому ти закрив цю вечірку?
Чому ти продовжуєш брехати?
Що з тобою, Метті?
Ні!
Робота викликає у тебе стрес, паніку, нещастя. І коли вони всі об'єднуються, ти знімаєш гарний фільм. Це завжди працює.
Студія в озвучці Колодій трейлерів.
Ну, ти нас усіх звільниш.